Комісія обласної ради з питань бюджету ухвалила на чергову сесію три питання. Перше стосується, власне, бюджету Полтавщини. Його розмір на дві тисячі чотирнадцятий рік – три мільярди триста сімнадцять мільйонів гривень. Він на двісті дев'яносто мільйонів більше за минулорічний.
Практично по всіх е, галузях обласного бюджету відбулося збільшення порядка восьми-дев'яти відсотків. Ну, це і нормативи бюджетної забезпеченості десь на, так, на такі відсотки збільшилися.
Друге питання – фінансування туристичної галузі. На цей рік заплановано чимало виставок за участю області. У департаменті інфраструктури та туризму просять п'ятсот сорок вісім тисяч.
Ці кошти планується використати для зміцнення іміджу Полтавської області. Зараз вона входить в десятку кращих областей України по знаним місцям, по рейтингу, по відвідуваності.
Ще одне питання, затверджене на засіданні комісії – звернення членів афганської спілки до української влади. Щоправда, стосується воно не подій на Майдані, а реклами на телебаченні. Ветеранів обурює те, що виробники алкогольних напоїв вільно рекламують свої вироби на центральних та регіональних телеканалах. У спілці розцінюють це як пропаганду нездорового способу життя.
Дошло до того, что перебивают детские программы, детские программы, вот как что Ералаш, и идет Казацкая рада реклама под видом торговой марки.
Нагадаємо, всі три питання розглянуть на сесії облради, яка запланована на двадцять третє січня.